Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під 3% річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті Minregion.gov.ua та за телефонами 284 05 64 у Києві або 24 66 85 та 24 66 77 у Кіровограді.
Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Доброго вечора усім, хто зараз разом із нами. Тема дня до вашої уваги. І сьогодні у нас у гостях Ірина Андріївна Маранська, методист науково-методичної лабораторії гуманітарно-естетичних дисциплін Кіровоградського інституту післядипломної освіти. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Дякую, що ви знайшли можливість до нас прийти. І нагадаю нашим глядачам, що в новинах ми вже розповідали вам про конкурс, про який зараз буде йтися, і ми продовжуємо розмову про нього. Давайте почнемо із самого початку. Для тих, хто, можливо, не бачив новин. Отже, розкажіть про захід, який відбувся у вас сьогодні, і як довго ви готувалися до нього?
Дякую за запитання. Ну, у кожного народу є особистості, оповиті невмирущою славою і любов'ю. І таким славним сином українського героя був, є і залишиться Тарас Григорович Шевченко. З метою підготовки до відзначення 200-річчя дня народження Тараса Григоровича Шевченка Кіровоградським обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти започатковано ряд заходів. Так, цього року вперше з метою розвитку та поширення кращого педагогічного досвіду вчителів з листопада по січень стартував конкурс під назвою «Шевченко. Явище незбагненне». На цей конкурс представлено матеріали педагогічних працівників загальноосвітніх та професійно-технічних навчальних закладів.
Якісь були чіткі вимоги і до самих учасників конкурсу, і до робіт?
Так, на розгляд журі конкурсу подано 79 робіт у номінаціях за певними напрямками дослідження, серед яких були «Стежками долі Кобзаря». Це об'єктом дослідження виступала біографія Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Шевченко «Минуле, сучасне і майбутнє», об'єкт дослідження літературна та художня творчість Тараса Григоровича і компаративний простір творчої спадщини Шевченка, де об'єктом дослідження було твори Шевченка у різних видах мистецтва. Ну і продовжуючи дану тему, сьогодні в обласному інституті післядипломної педагогічної освіти проходила конференція під назвою «Тарас Шевченко. Образ успішного українця», де було відзначено, нагороджено переможців даного конкурсу. Це 12 педагогів, серед яких вчителі української мови та літератури, світової літератури та російської мови та музичного мистецтва.
Чим нагороджували?
Нагороди, грамоти і подарунки.
Ірина Андріївна, важливо, щоб роботи, які були здійснені, тривалий час вони готувалися, я думаю, важливо, щоб вони були оприлюднені. Чи матимуть можливість ті, хто хотів би знати більше про Шевченка, десь із ними познайомитись?
Так, звичайно. Ну, по-перше, сьогодні всі роботи переможців, вони були висвітлені, їхні автори презентували свою працю під час конференції. І, звичайно, що планується випуск ювілейного такого невеличкої збірочки саме робіт переможців.
У вашому інституті це буде при потребі?
Так.
Скажіть, чи вдалося авторам робіт, зокрема й переможцям, можливо, не тільки, якось по-іншому побачити Шевченка, його роботи і, можливо, є якісь факти з біографії, які досі були невідомі або маловідомі, які от під час конкурсу відкрилися?
Звичайно, і це дуже приємно, те, що зміст, взагалі, мету цього конкурсу, те, що закладали працівники науково-методичної лабораторії гуманітарно-естетичних дисциплін, які були авторами саме розробки проєкту цього конкурсу. Дійсно, ми бачили сьогодні надзвичайно цікаві дослідження, і вона варті уваги, взагалі така робота повинна продовжуватися.
І от щодо продовження подібної роботи, чи є думки сьогодні зробити цей конкурс постійним, можливо, вивчаючи вже творчість і біографію інших письменників, можливо, письменників рідного краю?
Звичайно, така думка є, оскільки цей конкурс був перший в цьому році, продовження буде.
Чи розширите ви аудиторію, чи дозволите ви, скажімо, в цьому конкурсі брати участь старшокласникам, чи, можливо, усім бажаючим?
Даний конкурс передбачав собі участь тільки педагогів. Саме мета цього конкурсу, він створився для педагогів. Наші учні теж мають дуже велику кількість конкурсів, в яких беруть участь активно. Серед таких ось днями в нас пройшов міжнародний мовно-літературний конкурс учнівської та студентської молоді, в якому взяли участь 2347 в перших і других етапах ось наших учнів.
В обласному етапі це 93 учні, 24 з яких взяли участь у фінальному етапі і, сподіваємось, ми чекаємо переможців.
Наші педагоги беруть участь у конкурсах всеукраїнського значення, і які наші успіхи в цьому?
Звичайно, це традиційний вчитель року. І саме однією із цілей, яку ми намагались досягти, це певна підготовка наших педагогів до участі саме в цьому конкурсі всеукраїнському.
Маємо переможні місця. Маємо переможні місця у конкурсах всеукраїнського значення.
Звичайно.
Ірина Андріївна, розкажіть, будь ласка, про те, чим займається сьогодні науково-методична лабораторія ваша, яку ви представляєте, і, скажімо, по що до неї можуть звертатися вчителі-лінгвісти?
Ну, звичайно, науково-методична лабораторія здійснює супровід методичної роботи вчителів таких категорій. Це українська мова та література, світова література та російська мова, музичне мистецтво та художня література. Ми опікуємось нашими вчителями, ми надаємо всю необхідну фахову допомогу і в будь-який час завжди раді допомагати.
Чи можна говорити, що є сьогодні науково-методичні розробки, які дозволяють дещо в оновленому вигляді здійснювати навчання, скажімо, з тим, аби задіювати якусь техніку, яка сьогодні є, комп'ютери і таке інше?
Звичайно, в цьому напрямку ми також активно працюємо, звичайно.
В цьому ви сприяєте? Ну що ж, я вам дякую за те, що ви знайшли час і прийшли до нас. Глядачам нагадаю, що в нашій студії була Ірина Маранська, методист науково-методичної лабораторії гуманітарно-естетичних дисциплін Кіровоградського інституту післядипломної освіти. Тема дня була на каналі Кіровоград. Дякую.
Дякую за увагу.